Що вам важливо почути прямо зараз? Що свічка покаже? Якийсь іде результат і захист одразу. Ніби ви ось вкладаєтесь кудись такі зусилля титанічні, здається, що от уже щось не вийде. Але тут іде мені результат. Фінансовий результат, як прям мішок несете, або якісь документи. Ну, більше на фінанси. Що от нарешті ви добилися, да? От ви вкладались, ви пробували, свою якусь реалізацію робили. І нарешті є якась тут перемога, є якийсь результат. Силу свою відчуваєте, що ви змогли, що ви дотягнули, що ви щось доробили, що це все було недаремно.